Хоч би малесеньку хатину він мріяв мати над Дніпром, щоб у вечірню годину животворить своїм пером. Але воздвиг народ розкутий, не вбогу хату, світлий дім, щоб перед іменем твоїм чоло схилити святобливо, щоб діл твоїх незгасних диво явити світові всьому. Максим Рильський. Для вшанування пам'яті великого сина України, поборника правди і дружби між народами, в день його народження до Києва прибули письменники з усіх неоглядних усюд нашої країни. З Москви, Ленінграда, Мінська, Оренбурга, Єревана, Баку, Душанбе, Алма-Ати, Талліна, Ташкента, з Калмицької і Башкирської автономних республік.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Урочистий вечір, присвячений пам'яті Шевченка, відкриває поет Борис Олійник.
Дорогі наші гості, вельмишановні товариші, коли незаперечне те, що народ безсмертний своїми поетами, то вже тричі істинно, що справді великий поет безсмертний своїм народом. Переступивши вічну межу, справжні поети повертаються до нас у бронзі і мармурі, кораблями і школами, містами, вулицями і майданами, де зустрічаються народи на святі братерства. Віднині одним із таких форумів стане щорічне Шевченківське літературно-мистецьке свято в сім'ї вольній новій.
Дорогі друзі, <clears throat> як на мій погляд, Шевченка, крім усього, нам треба ще й частіше читати. Ось тоді, гортаючи сторінки Кобзаря, ми знову і знову будемо переконуватися в тому, що з-поміж усіх світових класиків Шевченко поет один із найсучасніших.
Коли я беру в руки том Кобзаря, Мені здається, що я кладу руку на гаряче, мужнє і трепетне людське серце, яке так багато пережило і так багато пізнало. І я чую пульс цього серця в мужніх і пристрасних, і вільних ритмах Шевченкового віршу.
Невмируща пам'ять про Кобзаря, щовесни в день народження геніального поета вручаються державні премії Української Р С Р імені Шевченка. Цю високу нагороду голова комітету по державних преміях Української Р С Р Павло Загребельний вручив письменникам Владиславу Титову, Анатолію Дімарову, народній артистці Радянського Союзу Аді Роговцевій, творчому колективу музею суднобудування і флоту в місті Миколаєві, авторам проекту Сумського театру драми і музичної комедії імені Щепкіна, колективу Державної ордена Трудового Червоного прапора заслуженій капелі Української Р С Р «Думка». У Каневі високу нагороду Черкаському заслуженому українському народному хорові вручив Борис Олійник. Шевченківське літературно-мистецьке свято, що розпочалося дев'ятого березня, долинуло на Тарасову землю, землю, оспівану великим поетом, омріяну ним у думах. Село Шевченкове, колишня Кирилівка.
У тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині.
Говорить директор Пушкінського музею в селі Михайлівському на Псковщині Семен Гейченко.
Много в нашей стране святых мест. Но, мне кажется, ни одно не обладает такой покоряющей лирической силой, как священные шевченковские места на Украине. Здесь жил человек, сроднившийся с землей, живший для народа, живший не только для собственных звуков сладких, но для того, чтобы его жизнь доставляла кому-то удовольствие и радость.
Письменники, посланці з усіх союзних республік, побували і в Моринцях. Села, які увійшли в історію нашу, в літературу нашу і в пам'ять нашу. У Шевченковім краї їх приймали як найдорожчих гостей. На вулиці, на майдани, біля клубів вийшли старі й малі. Письменники зустрілися з колгоспниками, студентами і учнівською молоддю. Книжковий Шевченківський ярмарок у Черкасах. За роки радянської влади лише на Україні твори поета видавалися чотириста п'ять разів, загальним обсягом близько двадцяти мільйонів книг. Всього ж поезії геніального Кобзаря вийшли більш як ста мовами народів світу, а тираж їх сягнув майже двадцяти шести мільйонів примірників. Слово вірменської поетеси Сільви Капутікян.
Я с чувством великого благоговения привезла эти цветы для могилы великого человека Тараса Шевченко, который дорог не только украинскому народу, а все, для всех людей земного шара, потому что он всю свою жизнь прожил так, что до сих пор помогает нам жить, творить и стремиться к добру, к свету.
Великим змістом було наповнене Шевченкове свято. Торжество духу єдності наших народів, духу комуністичної творчості, духу світлого майбутнього для всього людства, грядущий образ якого бачив поет.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.